З усіх професій тільки працівники культури не мали чіткого визначеного дня в календарі. Переносили дату декілька разів, і лише в дві тисячі тринадцятому році указом президента дев'яте листопада стало Днем працівника культури. Без перебільшення можна сказати, збереження національних традицій – запорука успішних перетворень нашого суспільства на краще.
В місті є певна система естетичного виховання підростаючого покоління. Ми маємо тридцять два заклади культури, сім шкіл естетичного виховання. Сьогодні хочу зауважити, що майже п'ятнадцять відсотків учнів загальноосвітніх шкіл, це майже чотири тисячі дітей, займаються в школах естетичного виховання.
Це свято для кожного з працівників культури дуже особливе. Директор обласного академічного театру «Ляльок» Алла Пундік працює в мистецькій сфері більше тридцяти років. Каже, змалечку тягнулась до прекрасного. Про обрання саме мистецької кар'єри зовсім не жалкує.
Це поклик душі, тому що з самого дитинства я також займалася в колективах при будинку культури, в народному театрі, потім я закінчила інститут. Тобто це стало моїм сенсом життя, це моє середовище і мені в ньому дуже комфортно.
По закінченню артисти Хмельницького академічного театру «Ляльок» привітали своїх колег чудовою виставою з присмаком патріотизму.